Заняття з розвитку мовлення. Зимова подорож. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку всіх привітати. Діти, хто це нам телефонує? Давайте подивимось. Добрий день, діти! Я Зима. Земля і ліси, і поля, і ніхто до мене не приходить, ніхто зі мною не розмовляє, а мені так хочеться з кимось поспілкуватися та пограти. Діти, ну що, вирушаємо в подорож? Сьогодні у нас буде незвичайна подорож. Ми вирушаємо у гості до зими, а вона для нас приготувала дуже-дуже багато сюрпризів, а яких саме ви дізнаєтесь згодом. А щоб дістатися до неї, треба виконати завдання. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, чекає нас зима. Ми вирушимо потягом, зберемося за мить, але спочатку, діточки, вагончики зберіть. У нас є потяг, а до нього потрібно причепити вагончики. Кожен вагончик має свою картинку. Вагончики повинні з'єднуватися між собою, мати логічний зв'язок. Потяг наш називається «Зима». А зима яка? Вірно, вона холодна, сніжна. А якщо багато випаде сніжинок, тоді що буде? Так, сніг. А що можна зліпити зі снігу? Сніговичка. А хто взимку із звірів міняє свою шубку на білу? Так, це зайчик. У нас залишилася ялинка. Як ми можемо пов'язати її з зайчиком? Так, зайчик може заховатися під ялинку. Ви погляньте, який у нас потяг. Займайте місця і рушаємо. Перша зупинка – снігова. Хто нас тут чекає? Послухайте загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, багато промінчиків має, на сонечку сяє. Так, це сніжинка. Давайте разом зі сніжинкою виконаємо вправу на розвиток дихання. Уявіть себе легеньким вітерцем, подмухайте легенько на сніжинку. Піднялась хурделиця, завив сердитий вітер, сніжинки високо піднялись у повітрі. Вітер стих, і сніжинки опустилися додолу.
Ой, скільки насипалося снігу. Давайте пригадаємо чистомовки про зиму, сніг. Повторюйте за мною. Са, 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 на дворі краса. Сі, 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 снігу ми раді всі. Су, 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 сніжки я в руках несу. Со, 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 сніжне ліплю колесо. А тепер промовимо скоромовку. Зима, зимонька, зима, запорошена земля. Тепер давайте ще швидше. Зима, зимонька, зима, запорошена земля. І ще швидше. Зима, зимонька, зима, запорошена земля. Молодці! Сніжинка ще приготувала сюрприз. Розглянемо малюнки та розкажемо про ознаки зими. Подивіться на картинки і складіть речення за ними, які розпочинаються зі слова «взимку». Наприклад, взимку ведмідь впадає у сплячку. Або взимку зайчик міняє своє хутро на біленьке. Або взимку треба одягати теплі рукавички. Тепер ваша черга. Діти, ви пам'ятаєте, ми з вами читали оповідання Василя Сухомлинського, як хлопчик хотів приголубити сніжинку. Давайте його пригадаємо за допомогою схеми. На що була схожа сніжинка? Чому сніжинка розтанула? Яким був хлопчик? Молодці! Ну що, вирушаємо далі. Наступна зупинка холодна. Холод із картинками грається, у купи їх складає. Як група називається, ніяк він не згадає. Ти, дружок, часу не гай, картинки швидко ти складай і одним словом називай. Давайте пограємо у гру «Склади з частини ціле». Подивіться на першу групу картинок і скажіть, хто на них зображений. Так, у нас тут є ведмідь, лисиця, кіт, вовк, свинка, собака. А як їх можна назвати одним словом? Вірно, це тварини. А тепер погляньте на другу групу картинок. Хто у нас тут зображений? Вірно, горобець, ворона, курка, качка, сова і півник. А як їх можна назвати одним словом? Так, це все птахи. А чим відрізняються між собою птахи і тварини? Діти, як ви гадаєте, кому взимку важко, скрутно?
Так, диким тваринам і птахам. А як можна допомогти пташкам взимку? Вірно, повісити годівнички, насипати в них різне насіння, крихти хліба. Давайте зараз з вами за допомогою мнемотаблиці вивчимо вірш Анатолія Камінчука «Годівнички». Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Дивлячись на картинки, повторіть вірш ще декілька разів. А ми вирушаємо далі. Наступна зупинка морозна. Діти, що потрібно робити, щоб не злякатися морозу і не змерзнути на вулиці взимку? Вірно, потрібно одягати зимовий одяг. А що ми одягаємо, збираючись на зимову прогулянку? Шубу, шапку, рукавички, шарфик. Давайте з вами пограємо у гру «Зимовий одяг». Нам потрібно одягнути на прогулянку дівчинку і хлопчика. Подивіться на предмети одягу, які зображені на екрані, і оберіть одяг для хлопчика і одяг для дівчинки. Що одягла на зимову прогулянку дівчинка? А що одягнув хлопчик? Як ви гадаєте, діти одяглись тепло і їм на дворі не буде холодно? Вирушаємо далі. У вагончики сідаємо, до зими ми вирушаємо. Дякую, що зі мною пограли, мене розвеселили. За це отримайте від мене подаруночки, сніжиночки з настроєм. Оберіть собі у подарунок ту сніжинку, який у вас зараз настрій. Вже скінчилася наша подорож, нам прощатися пора. Побажаємо один одному щастя, миру і добра.